Вітаю усіх! Мене звати Yana Nechyporuk, і я нещодавно приєдналася до Конгресу українців Канади U C C на посаду виконавчого та а, програмного асистента. Ми помітили, що серед новоприбулих існує певне непорозуміння та плутанина щодо того, чим насправді займається Конгрес українців Канади. Сьогодні, маючи неймовірну можливість побачити роботу, яка відбувається за кадром, я з радістю поясню найважливіші аспекти нашої діяльності та відповім на деякі найпоширеніші запитання. Конгрес українців Канади або U C C є голосом українсько-канадської громади, тому основний акцент ми робимо на адвокації. Серед інших ініціатив та програм U C C пропонує можливості для молоді, активно популяризує нашу культурну спадщину, підтримує новоприбулих українців та, звичайно ж, підвищує обізнаність про триваючу війну. U C C також об'єднує різних членів, включаючи українсько-канадські організації. І однією з наших головних цілей є забезпечення гідного представництва українсько-канадської громади в Канаді. Насправді, одного короткого відео не вистачить висвітлити навіть десяту частину нашої роботи. Адвокація дійсно є важливою частиною нашої діяльності, і ми наполегливо працюємо, щоб впливати на політику, наприклад, військову та гуманітарну підтримку, та забезпечувати, щоб інтереси та потреби української громади були почуті на всіх рівнях уряду. В один з перших днів моєї роботи в U C C я пам'ятаю, як ми відправили понад шістнадцять офіційних листів до консульств щодо необхідності поставок систем Patriot для України. І є сотні таких прикладів. Справа в тому, що наш голос має бути твердим і почутим. Крім того, ми організуємо зустрічі з представниками канадського уряду, щоб обговорювати важливі питання та захищати політичні заходи й програми, які приносять користь Україні та українцям в Канаді.